Культура українців, місцевого населення і переселенців настільки переплелися, що ще й тепер у багатьох хатах готують унікальні страви. Сьогодні ми приготуємо одну із таких страв, яка називається бобальки. Це обрядова страва, яку подають перед Різдвом у святий вечір замість куті. Для приготування бобальок нам буде потрібно 150 грамів теплої води, 15 грамів сирих дріжджів або 1 чайну ложечку сухих, дрібочку солі і 40 грамів цукру. І орієнтовно грамів 300 борошна. Із цих інгредієнтів замішуємо тісто. Бобальки робимо кругленькі, величиною приблизно як велика, ну, от 10-гривнева монетка. І ставимо їх у піч. Для заливки ми беремо 100 грам маку, перетираємо його з цукром до появи молочка. Беремо ще 3 столові ложки меду і додаємо сюди ще пів стакана теплої кип'яченої водички. Ми додаємо оці бобальки сюди в цю заливку і зверху посипаємо ізюмом, який ми попередньо запарили, і даємо їм настоятися ну, 2-3 години.